Я багато відео бачив в Тіктоці та і в Ютубі також е, трейдерів і трейдерів із досвідом, які гарно аналізують ринок.
Завжди улюблене м'ясо
І вони казали, що шістдесят п'ять тисяч має бути тестуватись. Ну, я, звісно, їм говорив, показував свій графік, що...
Вдарили руку – Меновазан. Продуло і болить шия – Меновазан.
Зараз ось реклама.
Травмувався на прогулянці – Меновазан. Перша допомога при болю в м'язах та суглобах.
Зараз їх реклам не вистачало тут. Я їм, в принципі, говорив, що навряд чи ми одразу шістдесят п'ять тисяч поновимо. На що вони казали, типу, що у них таке бачення, у мене таке бачення. Але поки що фактично ми бачимо, що наше бачення, так скажемо, нехай воно трішки устаріле бачення, все-таки у нас досвіду майже одинадцять років вже, але воно, в принципі, переважає, тому що ми більше бачили ситуації на ринку і все-таки більше, трішечки, можливо, більше розуміємо його психологію, ніж інші. І за рахунок цього ми зробили тест, об'єм недостатній, ми різко впали вниз, поновити нижню зону супротиву.